Друзяки, всім привіт, Сталкер на зв'язку. Ну що, покрутимо ми одну подію і на твінку. Пройшов я цей івент. Вже на твіні. Хочу м, разом з вами хочу відкрити і подивитися, що падає на твіні з тих кейсів. Які камуфляжі випадуть, фон профіля заберем. Ну і І всім особисто хочу подякувати за підписку на канал, за те, що ви зі мною, підтримуєте, пишете коментарі, залишаєтесь зі мною. Всім добра. Ну що, поїхали. Так, ну що у нас тут? Та ніхерна собі. Зразу фон профіля. Да ну нафіг. Неочікувано. Я гадав, що сто, сто срібла буде, як завжди. Ну, круто, круто. Ми все рівно, друзі, все заберемо. Ще, друзі, в кінці відкрию, як бонусом для вас, п'ять мегаконтейнерів. Побачимо, що з них випаде. Там у мене, звісно, ще є збери їх усі, але я хочу їх зібрати сто, сто штук і подивитися, що з них падає. Так, ну що, поїхали. Следующий наступний прокрут двадцять. А ви вже вибивали цю подію? Розкажіть, що вам падало з... Що упали вам за премчики? Чи багато наловили вісімок? Танки восьмого рівня прему. Бо я на твіні одну яшку впіймав. А, і п'ятерку одну. Так, а ми рухаємось далі. сім п'ятсот свободочки. Ну, це теж непогано. Івент, звісно, трохи такий задротливий. Але прикольний. Якщо на халяву, дивіться, тут можна вибити чотири ками. А в магазині, каже, якщо на десятку, то три з половиною, є ками по шість п'ятсот. Так що я вважаю, що це дуже круто. І ще хочу звернутися до вас, ра- до розробників. Розробники, зробіть що-небудь з камуфляжами цими. Назбиралася в ангарі ціла купа. Так само і у наших танкістів назбиралося. Давайте хоча б хоч на золото обміняємо. Ну не на ці ж обломки, ёлки-палки. Ми ж копили їх, покупали за голду ці камуфляжі. Почуйте нас. Я гадаю, що ви зробите правильні виводи. Дякую за розуміння. Поїхали далі, друзі.
Так, ну що тут у нас? Крутимо далі. У нас знову вільний досвід, сім тисяч п'ятсот. Рухаємось далі. ікс п'ять <clears throat> теж понадобиться. Це непогано. Контейнер з преміум танком. Ну, це теж добре. І звідти, кстати, може випасти основна нагорода за цю, що ми боремось, контейнер з преміум танком два. Ну, поїхали. Зараз ми докрутимо цю подію. <clears throat> Так, нетиповий аватарчик забираємо. Вже майже закінчуються прокрути. Так, П Т САУ забираємо наступний. І лишилося у нас два прокрути. І забираємо, друзі, останню нагороду. Ну що, <clears throat> докрутили ми даний розіграш. Повертаємось в ангарчик. Забираємо фон профіля. Ні, встановлювати його поки що не будемо. Так, потім ми, друзі, давайте зараз повідкриваємо те, що нам нападало. А почнемо ми з чого? Так як я вам обіцяв, мегаконтейнер ми в кінці відкриємо. Давайте, друзі, почнемо з камуфляжів. Поїхали. Перший камуфляжик. На піраньку. Так, у мене, друзі, піранька є, а камуфляжика нема. Тепер є. Що за хрень? Так, поїхали далі. То воно, типа, предлагає ще за сто купити. Немає сто. Камуфляж маестро. А це для чого? Проже... О, на прогу. Це що, це нова кама. Добре. Прикольно, ще на десяточку впав. Це у нас впав на Е шість піранью, а це на прогу десяточку. Фу, крутяк. Давай ще одну десятку. Камуфляж мисливець. Мисливець. Це не два шість вісім, случайно? Ну а хто ж? два шість вісім. Ну що, впала, друзі, на три десяточки. Доволі таки непогано, круто. Ну що, відкриємо ми контейнер. І тут може випасти контейнер другого рівня двадцять відсотків. Ну, поїхали. Може, такий випаде. Ні, триста вільного досвіду.
Ще давайте спробуємо. Ну, хоч би один вибить. Ні. Не падає нам контейнер. Не падає. Ну нічого. Ну що, друзі, відкриваємо. Давай, танчик, восьмого рівня. Тільки не п'ятірку. М-м, ну, танчик непоганий, але в мене його тут нема. Ну добре, дякую хоч за сьомий рівень, ну хоч, хо-, хоча б не п'ятірка. І то вже добре. А тепер, друзі, те, що я вам обіцяв. п'ять мегаконтейнерів. Давайте відкриємо і побачимо, що з них випаде. Може, хоч золотішко підсипе. п'ятсот золота. Ну, погано. п'ять тисяч вільного досвіду. Поїхали далі. Ще триста п'ятдесят золота. Ну, добре. п'ятсот золота. Непогано. Е, начебто, друзі, у нас ще буде один гарантом контейнер. Так, у нас якраз два залишилось. І ми відкриємо ще один. двісті п'ятдесят золота. Ну, це такий якийсь вялий контейнер. Ну, дай хоч танчик. О, зависло, дивіться, це танчик. Ні, тисяча триста золота, ну це гарантовано. Ну що, теж непогано, друзі. Давайте відкриємо, побачимо, що з цього містика. Щас стільки золота. Бем! Ага, стільки золота, конечно. Так, ну що, ми все відкрили. Хочу, друзі, назбирати, це ж, як я вам і казав, сто збери всі, а потім відкриємо їх разом і побачимо, що з них випаде. Ну що, друзі, отаке вийшло у нас відкриття. Давайте надінемо камуфляжик. Той, що нам випав, де він? Ай, блін. Це фігню розраби це придумали. Ну, задрочено, дивіться, яка фігня. Ну, це воно постійно, бач, дригає, це туди-сюди вниз гортає. Ну, нафіга це? Не можуть придумати. Ага, отак воно працює, да? Ну, добре, добре. Так, де наша піранька? Піранька наша. Ось наша піранька. Давайте на неї вдінемо камуфляжик рідний. Давайте зразу знімемо це все. Так, поїхали. Ось наша піранька.
Да. Отлично. Отак ось, друзі. Отака наша буде піранька. Так, ну що, друзі. Всім дуже вдячний, всіх обійняв, всім добра. Підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчку, тисніть колокольчик, щоб не пропустити відоси. Будемо наступні крутити, скоро будуть розіграші. І всім мирного неба над головою. До зустрічі!